Всім привіт! Сьогодні величезна розпаковка з AliExpress. Давно не збиралась купи посилочок, тому будемо дивитися, що приїхало. Погнали! Перша посилочка – це чохол прозорий, просто звичайний прозорий чохол. Його постійно замовляє сестра, не знаю, на що вони їй, я такого не люблю, але ок. Далі була трохи більша посилочка. Хто бачив моє відео, вже бачили, що я замовляла таку косметичку для себе, але чорну. Сестрі теж сподобалось, тому вона вирішила замовити білу. Наступна посилка – це нижня білизна, але тут для мене чекав сюрприз. Вперше я замовила на розмір більше, чим ношу, і прийшло на десять розмірів більше, чим я ношу. Однозначно, на жаль, не мої. Прошите погано, до речі. Далі було декілька посилок в одній коробочці, і перше трохи не зрозуміла, потім я згадала, що замовила валик для одягу, але він дорожньої форми. Має зверху трошки таку наліпку і під низом доволі таки липкий. Я думаю, непогано має вбирати катишки з одягу. Далі це така коробочка, взагалі це рибацька якась штука, але я її замовляю або для бісеру, або для просто ложу сюди прикраси, але вона трошки зроблена не дуже гарно. Наступне це була отака кофтинка. Тканина, зразу скажу, не дуже, але виглядає непогано. До речі, от горло теж не дуже. Зроблено в формі бодіка. Ну, носити буду. Наступна посилка – це такий девайс для шиї мав бути, але взагалі щось прийшло незрозуміле, не знаю, як його використовувати. Взагалі думала, що буде на батарейках, але ну, ефекту жодного. Може, хто у когось є таке, користувався таким, напишіть, будь ласка, в коментарях, що мені з цим робити, бо поки я не можу розібратися. Далі була велика посилка, і тут прийшли мої лосіни вкорочені, не знаю, називайте це як хочете, з утяжкою, з такою попою. Взагалі якість відмінна, ще й за дуже крутою ціною. По розміру теж гадала, взяла на розмір більше, якщо що. Наступна була посилка – це шапка. До речі, замовляла її, щоб бігати в холодну пору, і сподівалась на те, що вона буде дуже тоненька, але вона досить товста і має неприємний запах.